Вот такая вот красивая, красивая. Це була Харківська група спасіння, яка вивезла котів по заявкам і привезли мені. Худа, страшна була, зараз дуже гарна.
Сіму зооволонтери евакуювали з Торецька майже рік тому, каже Тетяна Близниченко. Жінка заснувала притулок для тварин, який називає котоготелем. Розповідає, Сіму привезли сюди виснаженою у сильному стресі. А зараз вона здорова, для неї шукають господарів. Усі тварини, яких забирають з зони бойових дій, потребують лікування, ділиться зоозахисниця.
Привозять в дуже занедбаному стані. Всі вони були хворі, всі вони дуже довго лікувалися, після цього була стерилізація, тому й затягнулося пристройство, тому що вони були не готові.
Наразі в котоготелі перебуває 107 котів, розповідає Тетяна. Понад 70 з них евакуйовані з зони бойових дій та прифронтових громад. Ділиться, тварин привозять волонтери або військові.
Приїхали військові вчора, ми з ними <clears throat> созвонилися. Вот, вони приїхали вдвох, нам в машині привезли, от в цьому ящику, вони привезли мені кошенят.
Цим кошенятам від 2 до 4 місяців, каже зоозахисниця. Вони жили прямо на позиціях українських бійців під Покровськом. Тетяна розповідає, військові буквально вигодували тварин. Усі вони здорові. Після обробки від паразитів намагатиметься їх прилаштувати.
Якщо там обращаються військові, то я їм не відказую. Я вже бачу, що мені вже тісно, що кішкам тісно. І для цих цілей будується новий будинок для котів.
У котоготелі живуть і тварини, врятовані в Павлограді. Зооволонтерка розповідає, Барсіка знайшли без вуха. Лапи були перебиті та вкриті ранами. Сюди його привезли місцеві жителі.
Я не знаю, хто з ним сотворив таке. Кота обнаружили люди, які підкармлювали, побитого, поламаного. Ну, по ньому видно, що він весь потрощений, вуса були попалені, може, це люди, не знаю.
Тетяна ділиться, прилаштовувати котів зараз дуже складно, але, додає, вірить, зможе знайти дім та турботливих власників для більшості тварин.
Я хочу, щоб у нас не було безпритульних тварин. Я хочу, щоб у кожної тваринки був свій хазяїн, був свій дом.
Андрій Логвиненко, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.